Vidiscope. Майже у режимі нон-стоп переходимо ми з англійського футболу на світове раллі Bienvenidos. Раллі Мексики було черговим етапом, і з ним будемо говорити, про нього будемо говорити з Дмитром Левчуком і з редактором Rally.ua.
Доброго дня всім.
Можете, до речі, йому ставити питання у нас в конференції на Ютубі, але поки що, якби хотілося б почути твої враження загальні від Мексики, так, від раллі, все ж таки після скандинавського етапу, тепер зовсім інша специфіка. Ну і, власне, звісно, про виступ двох українських екіпажів там.
Так, звісно, раллі Мексики – це перший гравійний етап чемпіонату світу з раллі, абсолютно нове покриття і зовсім інші умови, починаючи від самого покриття до того, що гонщики перебралися на висоту від 2000 метрів. Це означало, що навіть не тільки гонщики потрапляли в нові умови, але й машини. І через те, що було рідке повітря, машини отримували нові характеристики, менш потужні, тому гонщикам треба було під це підлаштовуватись. Три моменти раллі Мексики, які варто виділити, це, по-перше, перемога Себастьяна Ож'є вже третя в сезону. Друге, як згаданий виступ двох українських екіпажів, який вийшов, на жаль, не так вдало, як це було в Швеції. Ну і, звісно, що, мабуть, головна новина гонки – це те, як Отт Тянак втопив свою машину. Це була надзвичайна подія, ну, в сенсі того, що дуже давно на таких етапах такого рівня, ну, так машина не пірнала повністю під воду.
Угу.
Тобто, ну, розпочинаємо що з українських екіпажів. Так, це, звісно, для нас найголовніше.
Певно, таки так, з того, що ближче для нас. З одного боку, так, після Швеції, якби всі чекали якогось продовження, все таке інше, але з іншого боку, якби, ну, очевидно, що зовсім різні, так, етапи, зовсім різний і, відповідно, і результат може бути абсолютно непередбачуваним.
Ну, якщо дивитися на раллі десь, ну, по осторонь, то могло здаватися, що от наші екіпажі там вистрілили раз і знову ж таки мають вистрілювати кожного разу, і ми вже чемпіони там всього. Такого не буває. Для кожної перемоги треба додати максимум зусиль, і Мексика показала, що поки що не скрізь у нас все добре. Юрій Протасов та Валерій Горбань представляли Україну на цьому етапі, і їхали вони в заліку wrc 2. Для Валерія це був другий етап цього року в цьому заліку, а Юрій вирішив після двох етапів на машині найвищого класу перебратися класом нижче, щоб ну, перевірити свої навички, да, і згадати, можливо, де в чому трошки підвищилася конкуренція для нього. Тому що, звісно, що на машинах найвищого класу він не може поки що конкурувати з найсильнішими.
З одного боку, ця перевірка пройшла вдало. Юрій лідирував в гонці досить довго. Він нав'язав темп Насеру Аль-Аттія, діючому чемпіону світу із Катару.
Із Катару, так?
Так, це такий монстр, який виграв Дакар цього року. І він приїхав в Дакар, трошки перепочив і стартував в чемпіонаті світу з ралі. Тобто пряма конкуренція з таким дуже серйозним суперником, це, ну, говорить про те, що у Юрія дійсно є швидкість, і він здатен конкурувати з найсильнішими, боротися за перемоги. На жаль, такий високий темп підтримувати не завжди вдалося, і він привів до того, що Юрій просто припустився помилки, яка перечеркнула всі його здобутки, відкинула його на сьоме місце, потім йому довелося підніматися, ну, він в підсумку фінішував п'ятим. З огляду результату загального, так, це, ну, не досить вдалий виступ, тому що минулого року він в Мексиці переміг там, можливо, де в чому завдяки тому, що інші суперники там припускалися помилок, але при підсумку він досягнув прогресу, але не з точки зору результату, а з точки зору швидкості. Це, можливо, найголовніше з огляду на те, що він все ж таки основні свої гонки буде проводити на техніці wrc, основні, і, ну, так трошки його підстягне, і, можливо, він впевненіше буде виступати і, мабуть, що додасть.
Тобто, скоріш за все, він лишиться в цьому класі, в якому виступав в Мексиці.
Поки що він не оголошував свої остаточні плани, з огляду на те, що він досить був швидким, показав, що він може боротися з Насером Аль-Аттія, Ярі Кетома, Ніколасом Фуксом, ну, найсильнішими гонщиками цього класу. Він, можливо, захоче поборотися за чемпіонство, тобто, ну, мінімум за топ-3.
Угу.
Ну, в цьому класі, звісно ж. Ну, можливо, це, ну, він подумає, що нам краще там вчитися вже на wrc, чи, можливо, досягнутися якогось вже такого міцного результату у wrc 2.
Угу.
Ну, поки що до Аргентини, до наступного етапу 1,5 місяці, чекати довго. Будемо чекати, що він буде по планам. Він знову має їхати в wrc 2, але що буде далі, ну, це велике питання. Тобто, можливо, він сам навіть поки що не знає на це відповіді. Ну, будемо слідкувати за цим і, ну, в будь-якому випадку буде цікаво.
А щодо екіпажу Протасов-Черепін?
Валерій Горбань, Володимир...
Так, про іншу нашу пару.
Валерій Горбань і Володимир Корця. Так, вони в Мексику приїхали вперше. Це досить такий значущий факт, тому що, маючи досвід в Мексиці, їзди на такому грубому покритті, де навіть одні з найшвидших пілотів припускаються помилок, їдуть не досить вдало.
І він вперше стартує в цій гонці і бореться проти суперників, які, ну, вже мають цей досвід і вже, ну, більш швидкі. Да? Тобто боротися було складно. Але тим не менш місцями час якийсь вдалий, ну, показував, так, там топ-7, топ-5.
Угу.
Але, на жаль, такою візитною карткою стали проблеми. На одному допі він їхав з відкритим капотом, там після трампліну він невдало приземлився, капот хоп, ну, навпаки, розщепило щось, і просто на лобове скло, і навіть попало в мережу відео.
Не замкнувся. Угу.
Ну, тобто, і навіть при такій їзді, коли ти майже нічого не бачиш, їдеш тільки по стенограмі, да, яку читає штурман, і, ну, навпомацки, да.
Угу.
І програти навіть в такому режимі 3 хвилини, там він на цій спецділянці програв, ну, це, ну, такий був плюсик.
Угу.
Ну, але, звісно, що, ну, недосвідченість в Мексиці, вона, ну, відіграє досить, ну, серйозну роль, про це може сказати будь-який пілот. І одразу поїхати швидко в Мексиці без помилок, ну, майже нереально. Ну, я вже згадав, що навіть ті суперники, які ми будемо плавно переходити до Ож'є, навіть суперники Ож'є, ну, там повилітали, побили собі підвіски, ну, і таке інше.
Ну, Ож'є, власне, був вкотре вже поза конкуренцією в цьому сезоні. Так якось так все виглядає, що нема з ким йому змагатися. Чи дійсно це так?
Ну, я візьму на себе таку ризик сказати, що це дійсно так. Чому? Тому що, ну, по-перше, є передумови. І цього року старт чемпіонату світу з ралі, гонщик, який лідирує в чемпіонаті, він перші 2 дні має стартувати попереду своїх прямих конкурентів. Ну, лідер чемпіонату світу Себастьян Ож'є приїхав лідером заліку, тому він стартував першим.
Першим.
Так, і через те, що це був гравій, чистити гравій йому довелося, він їхав на пильній трасі, і зчеплення з дорогою було набагато менше. Тому в теорії, так, суперники могли розраховувати на те, що у них буде більш чиста траса, і вони завдяки цьому, ну, зможуть боротися з Ож'є. У підсумку вийшло так, що Ож'є, ну, <coughs> не лишив шансів.
Не лишив шансів.
Так. Тобто навіть перед гонкою була розминка, спочатку він на розминці виграв 2 секунди там на 3 кілометрах. Тобто вже було трошки так незрозуміло, чи це дійсно так, чи не так. В гонці виявилося, що це так, він дійсно набагато швидше. І навіть і він зумів своєю швидкістю компенсувати те, що в нього були просто Ну, дуже невдалі умови на старті. Тобто, ну, мінус, навіть не можна сказати, що мінус перетворив на плюс, але просто мінус та й нівелював.
Угу.
Тобто, і суперники зрозуміли, що щоб з ним боротися, треба їхати не те, що там в повну силу, а потіти, потіти, ще раз потіти. І в таких умовах, звісно, той, хто не може підтримувати такий темп досить довго, а в Мексиці це були спецділянки 40 кілометрів, 50 кілометрів.
Затяжні такі відрізки, так?
Так, і це треба 40 хвилин їхати на максимумі повному. І багато хто з цього не зробив. Той, хто фінішував другим, третім, він фінішував на другому, третьому місці не за рахунок швидкості, а за те, що був трохи повільніший, але стабільніший. Тобто без помилок їхав. А хто хотів боротися за Ож'є, це Тьєррі Невіль, Ярі Маті Латвала, Кріс Мік. Вони всі посходили, отримували там штраф, і максимум там з них, з цієї компанії, тільки Невіль зміг приїхати в топ-10 і набрав пару очок. Все. Тобто Ож'є знову показав, хто є хто. Ну і тут велике питання щодо інтриги цього чемпіонату.
Конкуренція в сезоні взагалом, так?
Ну, це, ну, повторюється ситуація з Себастьяном Льовом, який став дев'ятиразовим чемпіоном світу з раллі. Його звинувачували в тому, що він просто нереальний пілот, великий, ну і нічого з цим не вдієш, просто інші набагато меншого класу. Ну, він цьому не винен був, так, Льоб, і взяв свій титул. Зараз ситуація повторюється з Ож'є. Ну, я думаю, що третє чемпіонство він виграє без проблем.
Ну, власне, зате Мексика була, ну, мала свою перчинку, як і належить Мексиці, так? Це оця вся історія з потопом автомобіля, там привселюдна подяка механікам, там, з обіцянкою виставити пиво там, і все інше.
Угу.
Тут хотілося б побільше почути про це.
Так, Отт Тянак – це молодий естонський пілот, який цього року повернувся в команду М-Спорт. У 2012 році він за неї виступав, але теж був перспективним тоді, як і зараз, але припускався багатьох помилок. Зараз команда вирішила дати йому новий шанс. Ну і поки що історія повторюється, але історія в Мексиці була дещо незвичайною. Це була не просто помилка, там виліт там поза межі траси, розбита підвіска чи кудись там виліт в дерево. Це був виліт в озеро. Тобто, це розумієте, за ралі спостерігати дуже важко, тому що живої відеокартинки немає. Тобто всі слідкують за допомогою Твіттеру, а команди, які там знаходяться на місці подій, вони слідкують за своїми гонщиками за допомогою GPS, датчиків, які передають сигнали, і, ну, видно, де хто знаходиться.
Угу. Як рухається автомобіль?
Так, і коли зник сигнал GPS з Тянака, ну, що думати? Там вже потім були в деталях там розказано, як це все відбувалося, але В живому ефірі, коли там бос команди 17 хвилин не знає, що з пілотом, приїхала швидка на місце аварії, машини немає, тільки там якісь силуети, незрозуміло що. Вже потім там з'являється відео, як він вилетів, фото, звісно, там свідків. Але історія така, що він припустився помилки, там дещо там зламалося в підвісці, і він вилетів за межі траси, але ну, невдало.
Угу.
І машина там
Тобто це була, скоріш за все, технічна помилка, якщо підвіска не витримала, чи
це була помилка, яка призвела до того, що до поломки підвіски, а вже це призвело до того, що він не втримав машину на трасі і опинився за межами.
до поломки.
І машина там буквально за 10-15 хвилин, ну, секунд пішла на дно. Тобто там ще пощастило пілоту в тому, що він не заплутався там в проводах, і коли вони зі штурманом вилізали по різні боки, машина пішла на дно, вони спочатку не розуміли, вони почали шукати один одного, там кричали, ну, тобто були в пошуках. Тобто, ну, там ситуація, ну, не дай Бог пережити це в реалі, да, там, ну, а так, після цього історія отримала продовження.
Угу.
Команда відновила машину. Машина пробула на дні озера 10 годин. Вони її дістали. Потім, ну, метра три, там, ну, таке.
Яка ж там глибина була? Ну, тобто витягнути проблему не було, да?
Просто, да, витягнути проблем не було, ну, просто вона повністю покрилася водою, цього достатньо. Да? Тобто, і вони її витягнули, привезли в сервісний парк, почали ремонтувати, начебто полагодили спочатку за 3 години, і потім сказали, це аварія відбулася в п'ятницю, в перший день гонки повноцінний. І вони сказали, що в суботу гонщик поїде. Всі були здивовані, як так, після води. Відновили машину, спочатку відрапортували, ми відновили машину, от їде. Він дійсно виїхав, але приїхав спершу 1 кілометр, тобто і став. Тобто часу на те, що вночі машина там просохла, ну, грубо кажучи, хоча б, не було достатньо.
Угу.
Але він зупинився в суботу, день машина постояла, ще якісь там махінації в машині зробили, і в неділю він таки стартував знову. Звісно, там у нього були величезні втрати часу, але да, ну, не всі допи, просто він вилетів в п'ятницю, і всі допи неділі, да, він прийшов і на фініші там вийшов такий в масі.
Але всі допи пройшов. Недільні мається на увазі, так.
Тобто, ну, про цю історію вже вона була, ну, мабуть, що в топі, тому що за Себастьяном ще спостерігати не цікаво. А от за Тянаком, якого там ще й прозвали, там Тітянак, тобто в честь Титаніка, ну, тобто це отримало широку медіапідтримку, ця історія.
Угу.
Ну, хотілося б, звичайно, щоб такого було менше, але цікаво було.
Ну, до речі, ти там згадав, що за перегонами стежать у Твіттері. Питання можна ставити Дмитру Левчуку через наш аккаунт Твіттері Vidiscope, так, і у нашому чаті, але поки що хотів би ще у тебе запитати, знаєте, пильно стежиш і за Формулою 1, так, трошки інший вид автомобільних перегонів. Незабаром сезон, цей тиждень стартовий, так, для 15-го року. Коротко, якби, твої враження від підготовчого цього періоду, що в тебе лишилося, з чим команди виходять на старт?
Ну, особливих вражень немає. Звісно, що основна увага була прикута до дебюту тандему Макларен і Honda. Історія з Алонсо, який ну, попав в аварію на тестах і не зрозуміло, що там з ним скоїлося. Це, звісно, історія Макларен, вона була в топі. І не зрозуміло, яка швидкість у машини, не зрозуміло, яка надійність у машини. І от вони виходять на старт сезону і всі от побачать в Австралію, ну, на якій вони стадії. Тому що, звісно, що тести на багато питань не відповідають. Щодо загальної картини, то, звісно, Мерседес – це лідер, знову буде сезоном. Ну, про це можна сподіватися дуже сильно, що хтось їм нав'яже боротьбу, але я думаю, що
Великої інтриги знову не буде.
ну, про це нічого не говорить про те, що буде якась боротьба Мерседес з кимось. В самому Мерседесі там Льюіс Хемілтон та Ніко Росберг знову там спробують продовжити, тому що багато чого залежить і від Льюїса Хемілтона, і від самого Ніко Росберга, хто в якому стані підходить до цього сезону.
Продовжать.
І більше питань до Росберга, чи зможе він додати, щоб боротися на рівних з британським гонщиком. І подивимося. Перспективи які? Ну, цікаво, звісно, що таке Red Bull, що таке Ferrari, тим паче Ferrari, якщо ми згадали Алонсо, да.
Цікавий склад пілотів.
В Ferrari прийшов Фетель, який хоче ще раз все всім довести. Ну, такі особливих тести, особливих висновків не складеш, але, звісно, сезон буде знову цікавим. Навіть якщо це буде повна домінація Мерседес, ну, таке трапляється, ну, мабуть, що у 70% сезонів Формули 1, чи ще у якоїсь команди є якась певна перевага, але все одно всі слідкують за кожною гонкою, всі знають, хто такий фаворит, але всі все одно дивляться, так, тому що, ну, хто є фанатом, той і продовжує бути фанатом.
Ну що ж, впевнений, що ти будеш дивитися всі гонки, які тільки можна. На цьому ми завершимо спілкування з Дмитром Левчуком, редактором Rally.ua. Поговорили ми сьогодні про ралі Мексики. Тепер очікуємо вже на наступний етап світової серії. Це буде Аргентина. Там теж буде своя специфіка. Ну а сьогодні в ефірі Vidiscope ми ще чекаємо на Юрія Шевченка. З ним будемо говорити про футбол знову і з акцентом в Італію. Так що стежте за трансляціями, зовсім скоро, приблизно десь за годину, у нас продовження ефіру. Vidiscope. Спортивне відео.